Українська мова, мова барвінкова.
Мово, Пресвятая Богородице мого народу, з чорнозему, рясту, любистку, м'яти, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена. Мово, мудра берегине, що не давала погаснути зеленому вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Прости, воскресни, возродися, забуяй вічним і віщим словом. Освяти народ наш навіки.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Прозора і чиста гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Колискова пісня колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецем і сонячним літом. Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня колискова, то солодка материна мова.
О мову рідно, в рідній хаті, як джерело із глибини, в голодні дні, у дні багаті, і на вогнях, і при багатті ти від колиски до труни. Хоч не чужою чужиною, чужі були і є мені, немов луною голосною твої лунають голосні. Озвуться чистими тонами їм приголосних сто рядів, басами і напівбасами, м'які, сонорні і тверді. Як найцінніша нагорода, немов Дніпра могутній плин, пісні великого народу з країни сонця і калин. В братів сім'ї вишневим садом зустрічаєш ранки голубі, моя відрадо і порадо, безсмертя суджене тобі. Бо ти, як мати в рідній хаті, як джерело із глибини, в голодні дні, у дні багаті, і на вогнях, і при багатті, ти від колиски до труни.
Мовно фіолетово, мовно барвінково, стелиться веселкою наше рідне слово. Потічками стрічками виплакано в пісні, ген за горю річкою мерехтить барвисто. Розсипає зорічки, стіжечки, слова, лється колисковою мова, бо жива. До Говерли тягнеться слів тих потічок, розсипає, сиплеться із вершин клубок.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мово рідна, колискова, материнська ніжна мова, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Я чую рідну мову українську на вулицях, майданах і вітрах. Я чую здалека, я чую зблизька, то рідна мова нашого Дніпра. Тебе, моя кохана рідна мова, топтали коні дикої орди, ти закипалась кров'ю на підковах, тебе терзали хани і кати. Мово, моя рідна мова, до мого серця прилинь, мова моя колискова, неба високого синь, мово, моя рідна мова, доля твоя непроста, в кожнім зраненім слові велич твоя вироста, в кожнім зраненім слові велич твоя вироста.